Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження, це Kia Ceed дві тисячі десятого року випуску за ціною сім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном робочим об'ємом один і шість літра на сто п'ятнадцять кінських сил. Так він у нас виглядає. Є у нас повторювачі на дзеркалах, автоматична коробка передач, два підстаканника, AUX, ю ес бі, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультимедіа сенсорна з камерою заднього вигляду, мультикермо, також у нас присутній круїз-контроль, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання та складання дзеркал, задній ряд. Салон у нас текстильний комбінований, трішки чорного, трішки синього, потребує мінімальної хімчисточки. Так, в принципі, карти в задовільному стані, для задніх пасажирів у нас весла. Стоїть автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках, на літній гумі. Так він виглядає ззаду. Камера заднього огляду. Це у нас європейка. В дві тисячі дев'ятнадцятому році вона приїхала до нас в Україну. Фактично має всього-навсього два власника. У власності вже більше п'яти років. Технічно та візуально до автомобіля зауважень взагалі ніяких немає. Обслужений. І знаходиться він за адресою місто Вінниця, місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.